Мікс жіночого одягу Esmara. Таке домашнє платтячко йде розміру М. Футболочка ікс ель. Лосинки простенькі котонові, капа емочка. Такі також М, такі М, Есочка, Елічка, Есочка, Есочка, ікс ель. Така маєчка такої модельки йде Есочка, футболочка Елічка, така футболка L, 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 ікс ель. Це ось так виглядає така моделька маєчки, яка була на відео. Футболка М-ка. Така ж маєчка також іде Елічка, Емочка. Це йдуть такі домашні кофтинки. М Л, L, S, домашні штанішки Емочка. Така також домашня кофтинка ікс ель. Такі приємні, дуже м'якесенькі регланчики М, М, С, М, М, М. Такі штанішки йдуть розміру тридцять вісім. Такі есочка, така моделька. В розмірі сорок. Елічка. Футболочка йде розміру ікс ес. Такі ж футболочки самі йдуть в розмірі ем ель. Лосинки. Висока посадочка, така ж елічка, така футболочка, як була щойно в упаковочці на відео. Емочка. Джинсики розмір тридцять шість, тридцять вісім, сорок два, сорок, м'якесенький такий, трішки тягнеться, тридцять шість, такий пряменький крій донизу, висока посадочка, тридцять шість, і лосинки есочка, піжамка елічка, ікс ель, таке домашнє платічко, лосинки ікс ес, ось такі сукні, така йде вишиваночкою, емочка, легесенький такий котон, така моделька елічка, така йде в розмірі сорок чотири, сорок шість, ікс ель, елічка, М. Далі йдуть такі штанішки, такий ж вільний крій, дуже гарна модель. Йдуть в розмірі тридцять вісім, сорок. Зараз ми дістанемо, подивимося гарненькі. Така дуже класна тканинка, легесенька, плотненька. Така висока посадочка. В такому гарному молочному кольорі йдуть в розмірі сорок два, сорок два. Такий також розмір сорок два. Далі такі легесенькі спіднички на затох. Така тканинка йде трішечки жаточкою, есочка, есочка, елічка. І такі лосинки ще є елічка. Далі ось такий кардиганчик, гарна така модель елічка, він такий укорочений, з карманчиками, така вільна моделька. Дуже актуально одіти ось таку прохолодну пору. Буде гарно дивитися, як під футболочку таку блузочку. Емочка.